Візитна картка магії – її кольори. Їх усього 5. Білий репрезентований рівнинами та сонечком на емблемі. Представники цього табору характеризуються любов'ю до ближнього, порядочку та колективізму. Вони вірять, що можливо створити світ, у якому місця та ресурсів вистачить усім, і достатньо лише побороти в собі жагу до надлишкової персональної власності. Переважна більшість лорних персонажів під білим стягом, будь то герої чи лиходії, окуповують lawful частину чарту світосприйняття у ДНД якнайдалі від Джокера. Геймплейно філософія рівнин знаходить свій прояв у наступному: фокус на великій кількості малих юнітів та токенів. Також слід зазначити, що навіть недорогі істоти, як правило, мають непогані стати за свою ціну. Масові забафи, які часто називають гімнами на честь першої карти з цим ефектом, та індивідуальних підсиленнях за допомогою аур та артефактів. Інструментарій білих робить їх найсильнішим кольором в питаннях оборони. Він дає широкий доступ до лайфгейну та дозволяє вигідно розмінюватися з істотами супротивника завдяки поширеності таких ключових слів, як First або Double Strike. Vigilance та Flying. Слабким місцем сніжків можна вважати обмежений доступ до дрову карт та складні відносини з прямими ремувалами. Часто вони потребують певних умов для активації або дають супротивнику щось взамін знищеного перманенту. Білі, переповнені співчуттям, більш схильні до насадження пацифізму, ніж до прямої дії. Ще їм часто простіше закрити очі на проблему та заекзейлити її у дальній куток шухляди. Але у якості панічної кнопки у них завжди є можливість симетрично вайпнути весь борт, викликавши лють богів. Ще одна класична карта, у честь якої кличуть борт вайпи.